Всім привіт, мої дорогі! Ну, а сьогодні так склалося знову, що <laughs> мій шедевр кіноіндустрії починається з розпакування. Незаплановано. Це я е, зайшла в сільпо, але так, планувала легенько, ну дуже легенько, за багетом. Ну, його і купила. А потім згадала, що малюк Нив е, просила м, оті м, наклейки з Гаррі Поттером, да, для її альбому. Ну, вони там в сумці, ви вже їх бачили, то не цікаво. Е, ну і пішла я їх взяла, того що, ну, то, що теж просто діло принципу. Я не знаю, для чого ми ту дурню збираємо, але вже треба її дозбирати. Ну і чим далі, тим воно печальніше виглядає, <laughs> тому що на початках е, ті наклейки, там скільки, шість пачечок, і в кожній, здається, чи п'ять, чи шість наклейок. Вони нам всі підходили. Да? Ну, з кожним разом вони нам підходили все менше і менше. А тепер е, ну, з, з того всього набору нам, е, ну, таких як нас нема, ну, можливо, попадаються шість, сім, ну, потолок десять. Ну, хоча ні, десять не попадається, бо нам всього там двадцять два ще треба дозбирати. Ну, дуже важко йде. Зато наклейками товарили весь клас. <laughs> Весь клас збирає наклейки, ну, наші. А таке, то, то дурня. Так, взяла я ті наклейки, ну і вже заодно пройшлася по самому сільпо, і ясно, що просто так не вийшло. Так, що, чеки. Жовті чеки, ой, прям як жовті, <laughs> яких там жакети, <laughs> безрукавки французькі. Декор. Декор побачила, він мені досить сподобався. Такий от е, заяць кріль. Да? Е, тепер я досить багато бачу е, отаку от е, подачу. Е, навіть бачила фігурки із кераміки, отакі як ті тролі модні вже декілька років, ну, в юску продаються. Тепер ті ж тролі, ну, керамічні маленькі, з вухами, з яйцями, ну, в руках, в лапках, <laughs> зрозуміло. Да, отаке. І от з яєчка кроля зробили. Але я його хочу трохи доробити. Ну, я ж то просто креатив, да? Моїм креативом то хоч свиней відкормлю. І я то трошечки кроля підшаманю. <laughs> Буде ще гарніше. Так, далі. Ой, далі випадково побачила, ну, ясно, що не за цим йшла. Херші. <laughs> Ну це що? Ну це класика американського шоколаду. Я знала, що таке є. Більше у нього якась така цікава історія.
Ну, наскільки я пам'ятаю, здається, оця от фірма, то Hershey, <laughs> входить в п'ятірку тих монстрів кондитерських штатівських. І е, десь там на початку, чи в середині, ну вже не буду брехати, двадцятого сторіччя заснував його оцю е, ну, компанію якийсь Херші, а тепер воно ще й виготовляється в місті Херші. Я вже там не копала, чи це співпадіння, чи то вже просто місто назвали в честь того засновника оцієї дурні, не знаю. Ну, але там ззаді почитала, да, справді, справді в Штатах зроблено, в штаті е, в Пенсильванії, ну, в Сполучених Штатах Америки, в штатах Пенсильванія. Знаєте, що купила? Тому що моя баба народилася в, штат, в штаті Пенсильванія, да. А в мене баба громадянка Америки була. Так, йдемо далі. Попробую, попробую, що там наколотали в тому штаті Пенсильванія. Ага. Цей, е, да, такий, як в мене зараз закин. От такий самий я взяла, ага. Да, такий самий. Вони, ну як, ну, вони відносно дорогі, але щось сільпо по життю на знижці дев'яносто гривень. Ну, так вони на знижці там для атракції. Позаяк я використовую цю рідину для посуду дуже мало, бо посудомийка миє. Тому я подумала, що треба, напевно, ну, ну, ну щось таке, ну, та й то, то теж хімія хімією. Ну, а вдруг той лярп, верт, <laughs> зелене дерево, менш хімія, ну фіг його знає, он двадцять років на ринку. Гіпоалергенний, ну, ну бо руки, да? І е, є різні, досить часто я брала з лимоном, а оцей тепер на цей перейшла, тому що він, бачите, для, це бібірон написано, бібірон, то тут пляшечка для дітей. Ну, в основному, от, от таке використовую. Так, далі що? Далі. Курятина. О, курва! Да. Я вчора підлогу мила. Собака. Як ти прорвалася? Ой, ну що, ну зато во всій красі. Значить так, скільки їх там? Три. Три. Руки застряли. Чекайте, щось під ноги кину. Тому що дуже слизько. І я зараз в прямому ефірі ті зуби виб'ю. Кошмар. Я не знаю, я не знаю, що за западло. У мене ні одне відео нормально не виходить, ні чорта. Або сирена мене о, з колії вибиває. Я їм все бажаю впасти нахрен. <laughs> Щоб подарили русне праздник падающим этим самым мигом. Або от курки падають, або ще щось там. Ну, просто так нічого не буває. Значить, що, купила я курку, тому що, е, що, що, що то вже все закінчилося. І, і, і ковбаски теж закінчилися.
А четвертинки були, я більше четвертинки люблю, а вони халяра якісь були потрьопані. Взяла отого більше, розріжу. Може, разом зробимо, може, взагалі не будемо робити, я не знаю. Ну, якщо будемо робити, то ми з вами то робили. Як баба робить, ну, одним словом, то якось тушити, зварити, потім е, е, цибульку до нього обжарити. Дуже, ну, дуже-дуже багато солодкої паприки, тому що то закарпатська, мадярська страва. І коли воно все зробиться, залити сметаною з мукою, як соус. Офігеть смачно, так. Але не знаю, чи буде, тому що <laughs> в мене тут інша ідея є. Лише кульок мені цей вивод, бачите? Ой, треба мити не буду. Так, що побачила? Побачила я сільпо, такий сир. Я не знаю. Холєра. Не знаю, чи просто написано грецький, чи справді грецький, щось ту ситуацію не вивчала. Але він от, для запікання, для гриля. Я хочу його попробувати, тому що досить часто ми ходимо, ну коли вже зовсім біда, да? Ходимо, обідаємо в грецький ресторан в центрі, дуже-дуже смачний. Там власник грек, і ну, бо ми вже познайомилися з барменом. І він сказав, що, ну, напевно, сімдесят відсотків продукції, яку використовують в кухні в тому ресторані, вони привозять з Греції. І м'ясо, ну, ну не таке, не таке м'ясо, маю на увазі якесь їхнє прошуто, ну, тут, от, тільки їхнє якесь там грецьке. І сири, і оливки, і все, значить, звідти. Дуже смачно. І одна із страв в них є такий от сир, ну, напевно, такий, ну, хоча, може, фіг його знає, може, вони теж в сільпо купують. Зроблений на грілі, підсмажений із томатами. Його купила два, щоб якісь даже дуже сносній ціні тридцять гривень. Бо щось минулого року, я пам'ятаю, набагато була гірша ситуація, що навіть в пізніший термін, ну, ніби більш весняніший. Значить, томати в мене не було. Туди йдуть чорні оливки, в мене є, точно є. І каперси. І каперси в мене мають бути. Ну, я не дуже впевнена, але якщо не буде, то ну, не страшно. Е, оливкову олію, звичайно, туди, якісь спеції, ну, в мене того багато. І от так от на сковорідці якось запекти ще, ну, взяти такий гриль, сковорідку, ну, і багет є. Тому, знаєте, питання, нафіга мені ті кури? От. І що, мої дорогі, я пропоную? Я пропоную, що я то все зберу, і, напевно, ми разом з вами попробуємо оце от великолепія приготувати. Подивимося, що буде. Може, щось і даже і непогане. У нас трошки помінялися плани, тому курей сьогодні не буде. Я їх закопала в холодильнику до завтра, <laughs> післязавтра, <laughs> ну, ну, поки виживуть. Того, що е, прийшла баба Лю е, із е, фаршем в зубах.
А фарш я вже точно заморожувати не буду, от він. І вона попросила мене зробити котлетки по моєму таємному рецепту. Значить, вона може їх, звичайно, робити сама, так як ми завжди робимо, але вони не дуже добрі. От коли ще зразу свіжі, ну ок, нормально. А потім постоять, вони стають тверді, чорні якісь, ну такі малос'їдобні. І колись давніше я попробувала зробити котлетки так само, як фрикадельки від Ікеа. І нам дуже-дуже сподобалось. От вони справді в рази виходять краще, ніж от просто так на сковорідці обжарити. На. Ну, а тут ще в контексті того, що у нас е, канікули приближаються, треба, щоб хоч якась їжа була, бо тут малюк буде тиждень кукати вдома. Вот. І тому е, зараз я хочу ще раз спробувати провернути е, оці от махінації з новим варіантом котлеток. Покажу, як я то роблю. Може, хтось навдруг не знає і вам сподобається. Значить так, фарш. Ну, він тут тільки із свинини, бо для тих фрикадельок має бути ще і яловичина. Ну, менша кількість, ну, але такий різний фарш. Так, значить, я його солю. Із спецій сюди тільки чесник. Ну і фрикадельки точно так само йдемо по тому рецепту. Ну і малюк в мене нічого інакшого навряд чи захоче тут побачити. Значить, чесник. Потім яйця. Я взяла три, думаю, буде нормально. Там, здається, іде на сімсот грам фаршу одне чи два. Ну, у мене тут його більше. Так. Тепер замість хліба сухарі. Якісь такі вона купила. Ну, і назва у них якась дурнувата, ну ладно. Значить, сухарі. Десь, напевно, десять ложок я візьму столових, таких простих, без гірки. І е, туди же десять ложок молока. Так. То все переколотаю. А коли воно вже все буде таке вихряскане, е, додам цибульку. Досить її так багато, на мілко-мілко нарізана. І, не знаю, правда чи неправда, от вона дає якраз от соковитість тих котлеток. Так що от зараз я то все бігом проверну. Ну, фаршу було багато, ну, кілограм точно. Котлеток не дуже. Але я їх спеціально роблю такими коняками великими, тоді вони точно не будуть сухуваті. Ну, скільки їх там вийшло? вісім, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять штук. Ну, в принципі, як і того разу, здається. Отакі от вони у мене акуратні, красиві. Так, і зараз плиту включу. Я їх просто трошечки піджарю на олії. Взагалі ні до якої неготовності, тільки щоб от, е, така шкірка була. Штою, штучкою накрию, щоб воно мені тут зараз все не пообсирало. От, і е, пообжарюю з двох сторін, перекладу В ту ємність, так, включу духовку, тому що далі їхній маршрут піде ось сюди. Вони у мене будуть запікатися. Так, все. Нагрілося, та воно у мене ні. Ну, трошечки ще почекаю, бо в холодну сковорідку зараз то шльопну, <laughs> воно прилипне просто намертво. Ну, от якось так. Не знаю, показую вам ті свої котлетки. Може, звичайно, так багато хто і робить, і ні для кого то не секрет, але для нас було відкриття. Так от воно краще, ніж просто жарені. Знаю, що ще дехто е, е, обжарює їх до готовності, а потім ще якось, ну, в горшку чи в чомусь там з водою тушить. Ну, я таке не люблю. Я люблю, щоб котлетка вона була тільки обжарена, да? Ну, ніяка там не парена. От, ну і яка в мене ще <laughs> різниця між вашими котлетками? Я їх завжди, ну не тільки я, ми всі, робимо їх круглими. Бо я знаю, багато хто е, такі, ну як човники, такі продовгуваті, як долоня зігнута, да? Но мені так щось не подобається. Я люблю, от коли котлетки такі от кругленькі. Так, знаєш, я обжарила їх, але то ще не все. Зараз я ще сюди налью е, оливкового масла. Ну, того, в чому вони жарилися, не хочеться, бо воно таке вже трохи підгулявше. Таке воно. Хоча не міняла олію, бо якщо б повністю я їх обжарювала, то прийшлося б міняти, так не підгоріло. Тому я їх е, от такою олійкою ще полью. Да, <laughs> тут якраз от працює. Чим жирніше, тим лучше. Ну, ніби свинятина, вона жирна, але все рівно, щоб вони не пересихали. О, то я їх отак от зараз кожну отак от пообмазую, і тоді вже точно-приточно з ними буде все замечательно. Вот. Вот так от. Ой, які красиві. Ой. Отак от, так от, кожну, кожну. Все. Ну, а тепер ото все в духовку. Дивися. От якщо акуратно робити, навіть нічого і не по цей, не, не позаляпувалося, все чистенько. Як спішити, то тут би зараз балаган був, а так ні. Культурно.
Що в мене годинники чорті що показують, я не розумію. Вибиває світло. У мене зараз скільки? десята ранку. <laughs> Нібито. Все, ну і хай жаряться, поки не зажаряться. Котлетки просто шикарні. Вже трошки їх розхватали, бо вони коли свіжі, вони, вони неймовірні. Ну, коли охолонуть, теж такі годні будуть, але вже не то. І що мені ще в цих котлетках подобається, я не знаю із-за чого, але вони дуже сильно піднімаються, да? Вони як розпушуються в духовці. Фіг його знає, що за містика. Але вони не сухі, м'ягенькі, дуже смачні. Ну, одним словом, якщо хто отак от ніколи не пробував, я думаю, що вам сподобається такий от варіант. Да? Не просто на сковорідці туди-сюди з двох сторін, а отак от в духовці. Як на мене, воно в рази смачніше, ну, чесно. Да, мої дорогі, я знаю, що я вже всім осточортіла із цим от пасхальним декором, але я його ще раз переробила. Вам хочу показати оцього <laughs> лауреата Оскара номінації «Повнейшее розчарування года». Ну, я, я таке не чекала. Звичайно, воно стало краще. Ну, так от, живенько. Ну, хоча б оці от нові корови замітні. Бо ті старі маленькі червоні, то було ні уму, ні серцю. Ну, а все одно, ну, до ідеалу тут дуже-дуже далеко. Я не знаю, чого так. Може, і за те, що декор не такий, як треба, бо то всі ті іграшки всередині пусті, і коли я доливаю воду, то воно, воно халера просто все вспливає, як какаха. А якщо не долити воду, щоб ті орбізи його хоч якось тримали, тоді губиться ефект. Ну, якось так. Ну, ну не скажу я, що то вже зовсім був розвод на тіктоці. Але там що, вам в секунді показали красиву картинку і до побачення. І ви ж не знаєте, що буде далі. А я то в курсі, що буде. А буде то, що все рівно через день воно все вспливе. Ну, то красота порушиться. Е, вода буде щезати, тому що орбізи будуть розбухати. Ну, і буде отаке от. Ну, вже як є, я його не буду переробляти. Ну, сюди от присобачу, хай стоїть. Що, метелика забрати, то він сюди не підходить, здається. А, да, <laughs> я вам ще попугая покажу. <laughs> Я трошки того кроля переробила. О, поміняла йому носик на червоний. Так буде гарніше. Там от морквочку пришпіндьолила. І хвостик йому зробила. О.
Так що от, у нас тепер на Тур Ейфелі попка дурак. Не знаю, хто додумався зайця в кільце посадити. <laughs> Ну, словом, якийсь такий от попугай. Так, ну і що, і зараз ще я заодно тут візьму з свого складу оливки. Хочу той сир зробити. Зараз. Не знаю, які оливки чи маслини. Напевно, ті чорні візьму. Так, ну що, хотів би вам робити грецьке блюдо. Так. Де той сир? Сир є, томати є. А, ще вам хотіла щось показати. Така мілота, а спеціально ті томати не помила. Може, один, ну, такий нормальний, а от другий, гляньте, так гарно. На нього е, наклейку таку от наклеїли з метеликом. <laughs> Я ж хотілося, що комусь. Дуже красиво. Так, ну і що? Я думаю, що я тільки з цього буду робити, тому що я ще планувала <clears throat> додати каперси і червону цибульку в крем-наш. Але, як виявилося, у мене того нема. Тому буде тільки з цього на перший раз. Так, ще сюди я собі візьму олію, ну просто оливку, без нічого. А, от таку якусь. Зараз то все впакую і ще по спеції. Так, а спецій, е, напевно, тільки чесник. Е, і хочу прованські трави. Ні, то не то, то букет гарні. А от вони, і прованські трави. На перший раз хватить. Якщо воно вийде смачно, тоді м, наступний раз поекспериментую з чимось іншим. І як я то вирішила робити? Спочатку я думала на сковорідці грілі так от теж підсмажити, але тут ж будуть томати, і тому я вирішила запекти в духовці. Ну, якусь собі таку от форму підготувала. Зараз наріжу ті томати кружочками, засиплю спеціями, сіллю, шляпну той сир і запечу. М-м-м. Грецьке блюдо виглядає просто потрясно. Але спочатку я його попробую, а потім поговоримо про негативні моменти. Так, де мій багет? Ану.
Ні, <laughs> так не вийшло. Ні, то не камамбер, так не вийшло. Будемо вилкою. Я думала, що сир буде більш тягучий. Ну. Ні, ну він тягнеться. Ой, гарно запікся. Ну, трошки не такий, як камамбер, але то дурня. Зараз, зараз я його попробую. Так, ну що, давай. М? М-м-м. Ой, то смачно. Так, ще собі томат візьму. Холера гаряча. Ну. М-м-м. Безподобно. Чекайте, ще собі сиру. Так. Да, це геніальне блюдо. От таке, як треба. Шикарно. Дуже-дуже годно. Да, рекомендую, можна робити. Смачне. Ну, ще. Сир, сир такий непоганий. Він досить солений. Добре, що я його не посолила, <laughs> то би споганила. Гарно так запікся. Ой, бачите, така шкірочка хрустяща. Спеції зайшли ідеально. Томати плюс-мінус пропеклися. Ну, який мінус? Мінус того, що дуже-дуже багато рідини. Не знаю, із-за чого. Я думала, що воно буде сухіше, але і так непогано. З багетом воно все піде. Ну, таке от. Там сир не прісний, сир має свій такий досить характерний смак. То не моцарелла така нейтральна. Ну і от з оливками, з томатом. Ще би сюди цибульку, каперси. М-м, саме оно. Так що да, в кого там рядом сільпо, ідіть собі купіть. Я думаю, вам сподобається. Да. Непогано вийшло, дуже-дуже непогано. Годний варіант. Зараз візьмемо інтерв'ю. Тут Венздей з школи прийшла.
Салют.
Давай розкажи нам, як свято казки прийшло.
Ну, свято казки в основному було, що нас ем, повели в, е, в садочку, там, знаєш, на сцену. Е, ну і там була фотосесія.
М, гарно було?
Та, дуже.
Ну, хто не в курсі, у нас садочок і школа разом. Всі дітки були?
Ну, так. Ну, Майже всі.
Угу, ясно, ти була найкраще?
Так, я так думаю.
Я так знаю. А хто ще був з персонажів?
Е, наприклад, троє Гаррі Поттерів було.
А, три? <laughs> Не, бомбон, нам повезло, що ми не були четвертим Гаррі Поттером.
Ну, або, або, наприклад, ще було двоє Еліс.
Ну, Ельза такої, а Гаррі Поттер четвертий, ще з нашою паличкою. <laughs> Там вчительку Кондратій хватив від неї.
Ну, так.
Бач, добре, що ми його не вибрали. Хто ще був?
Е, ну, всякі ще одиниці були.
Які одиниці?
Ну, різні.
Ну, хто?
Наприклад, Мавка.
Мавка?
Ага.
Ще?
Е, Джуді Муді, наприклад. Хазяйка Мопса.
А, ну сподобалося?
Так.
Так, малюк, то прекрасно. Маю для тебе сюрприз. Ще від вчора.
І чого?
Да, від вчора. Я думаю, чекай, бо я його приховала. <laughs> Я у прыжку не дістанеш. Так, розпаковка. Розпаковка, то мало що. Може, в нас тут цей золотий Гаррі Поттер, а ніхто й не побачить. Давай, малюк, давай.
О, він може бути тут, я так думаю.
Ти так думаєш? Давай, подивимось. Що то ми купили? Хто?
Ми його дала.
Бомбон, що, серйозно?
Горіти.
Камера! Бомбон, що, серйозно? Покажи. А, ні, ну то ж треба. Так, якщо що, то не підстава. Бомбон, то було по-чесному? На золотий Гаррі Поттер. Я таке навіть не чекала. Бомбон, вау!
Вау.
Малюк! Все, можна сказати, що ми серію зібрала там що? Чи нам вже все рівно що?
Ще хтось, напевно.
Давай. Хто?
Мелфой.
Хто?
Мелфой.
Ну, він у нас є.
Але тут зі Сквідича.
Схожий? А, він з Квідича, він з мітлою. Ні, ну малюк я не чекала.
Я теж не чекала.
Вот так от. Справді не підстава. Я думала, що ми його ніколи не знайдемо. Вже будеш цей святково, як то, святкувати?
Так.
Та ну один якийсь. Там ще хтось є.
Ні, ніхто.
А, там нікого нема. Все, один, од, од, один взяла яєчко і все, і, і ушуршала. Будеш тим їсти?
Угу.
Добре. Щось щастю своєму не вірю. Все, малюк, закриваємо збирання. Тепер вже епізодично будемо. Якщо купимо, то купимо.
Ні.
Що ні, треба всіх дозбирати. А хто там ще є?
Та все.
Кого в нас нема?
Чекай.
Ну от він, чекай, крупним планом. Хто не бачив золотого Гаррі Поттера, золотої пластмаси?
Е, дивися, там е, в мене вже є Герміона. Е, оця з п'ятої частини, не знаю, як вона називається.
О, дивись, як він цей. Ага.
Снейп в мене є, і Золотий Гаррі Поттер, і Мелфой.
Вот він. А оця?
Ну, е, немає. С- с-
То дурня. То дурня, мальок у нас вот є. Ти подивися, збилась мечта ідіота, і так легко. Все, на цій прекрасній ноті ми всіма прощаємося.
Ну так.
Цілуємо, любимо, бережіть себе. Па-па.
Па-па.